Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Покажу якість матриці, виготовленої із шестерні. Привезли загра- загранулювати цільне зерно. Кажу, його треба молоть. Не з-за того, що воно його не зробить. Воно робить і цільне зерно, воно там перемелює трошки менше, ну, вихід гранули, але воно його все працює. Але другий момент, що це те саме, хто різав дерево вдома, і по-любому гвоздь попадеться, ну, метал якийсь. Собачку прив'язали, шворочку прикрутили. Так само і тут. По-любому є метал. Якийсь болтик або щось, його треба молоть. Млин найдешевше. От я одну ось виковиряв. Воно дуже швидко гуркотить, погуркотіло трохи і все. Не вспіваєш і киш сказати, а гранулятор то повний. Поки доробило до кінця, то вже прям робить, із нього запресовує прям конус такий, наче шляпка з гвоздя. Вот. І його тут багато. Ось заклепало отвір. Ось. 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 Видно. Тут є кусочок. І факт тому, що його розклепало, а не виламало ні одної стінки, ні на роликах сліда немає. То й все тепер треба його тільки висверлить, але з цієї сторони висверлить не вийде. Треба сверлить з тої, поки впреться сверло, бо воно його так заклепує, робить як калений метал. З нього цей накльоп. Ну, може, кому пригодиться. Висверлюємо, потім вибиваємо, вистукуємо той кусочок металу і вже тоді перевіряємо. Оця матриця відпресувала, ну, вже тонн три. Отакий слідочок є маленький від роликів. Ну це, скоріше, якби одну дерть, його б не було. А я працюю з травою, з чистою, чисте сіно. Там навантаження набагато більше, ніж на комбікормі. І тому трошки є вироботка. Зараз я поставлю його в станок, зніму оці буртики, підрівняю, може поправлю саму зінковочку і ще вона попрацює. От така от ситуація. Так що все треба проганяти через млин, щоб не було таких ситуацій конфузних. Все. Зараз покажу в кінці, як буде виглядати.
Після станка получається вот така от красота. Зняв буртик тут, там, там тільки-тільки почало торкатися. Лишнє знімати не буду, бо кожна десятка це плюс до ресурсу. Знялося три десятки. І все, бурт був три десятки вироблено. Все, тепер іду провіряю на кружку на шліфувальному, зінковочку і покажу вже в кінці, як буде виглядати. Получилась вот така от красота. Перевірив на кружку. Все пісня. Я зінкував не всі, а тільки там, де товща стінка, де дозволяє. Якщо стінка стовщується, там значить уже зінковка менше. Де не, не треба, я не трогав. Все рівненько, тепер буде працювати знову як нова. Все, пишемо коментарі. Всім пока.